Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Радник президента Сполучених Штатів з питань національної безпеки Джейк Салліван підкреслив, що Україна зможе провести новий контрнаступ у дві тисячі двадцять п'ятому році після того, як виділення допомоги Сполученими Штатами у розмірі шістдесят одного мільярда доларів дозволить їй припинити російські наступальні дії у дві тисячі двадцять четвертому році. Джейк Салліван, який виступав на фестивалі видання Financial Times у Вашингтоні, підкреслив, що він передбачає можливість російських досягнень на полі бою у наступні місяці, тому що той вакуум, який був створений внаслідок запізнювання з американською допомогою, не так легко буде заповнити. Як висловився Джейк Салліван, ви не можете миттєво переключити тумблер. Однак разом із цим, на думку помічника Джозефа Байдена, Україна зможе утримати лінію оборони і забезпечити протистояння російській агресії під час усього дві тисячі двадцять четвертого року. А у дві тисячі двадцять п'ятому році посунутися вперед, щоб повернути територію, яка зайнята сьогодні російськими військами. Журналісти видання Financial Times підкреслюють, що заява радника президента Сполучених Штатів з питань національної безпеки демонструє, як сам Джозеф Байден та його адміністрація вбачають розвиток конфлікту між Україною і Росією. Вони сподіваються, що у дві тисячі двадцять четвертому році Україна зможе використати американську допомогу для того, щоб не дозволити Російській Федерації просунутися далеко вглиб української території і нав'язати Україні власні умови капітуляції, про які продовжує мріяти президент Російської Федерації Володимир Путін. І якщо наступ російської армії дійсно зупиниться, тоді українська армія у свою чергу зможе готуватися до нових наступальних дій вже у дві тисячі двадцять п'ятому році. Однак для цього, очевидно, потрібна нова допомога Сполучених Штатів, рішення про яку буде ухвалюватися вже після виборів президента Сполучених Штатів восени цього року і також після довиборів до американського Конгресу, які відбудуться водночас із виборами очільника американської держави. Ми знаємо, що у Джозефа Байдена та його головного опонента на посаді президента Сполучених Штатів Дональда Трампа є відмінні позиції щодо того, як має продовжуватися конфлікт. Джозеф Байден неодноразово підкреслював, що Сполучені Штати мають допомагати Україні у її протистоянні Російській Федерації для того, щоб не просто повернути території, які були захоплені росіянами під час війни дві тисячі чотирнадцятого - дві тисячі двадцять четвертого років, але й повернути до світу ці принципи міжнародного права, які були зруйновані російським президентом Володимиром Путіним внаслідок його рішення про окупацію і подальшу анексію українського Криму та Севастополя ще у далекому дві тисячі чотирнадцятому році. Підхід Дональда Трампа відрізняється від підходу Джозефа Байдена. Колишній президент Сполучених Штатів, як відомо, не впевнений в тому, що Україна зможе отримати пріоритет на полі бою. І незважаючи на те, що останнім часом Трамп говорить, що Сполучені Штати не мають залишати Україну своєю підтримкою, він, як бажає багато спостерігачів, сподівається домовитися із російським президентом Володимиром Путіним про закінчення війни. І тут, звичайно, виникає досить важливе питання, як Дональд Трамп бачить це закінчення. Чи погоджується він із тим, що закінчення війни Росії проти України має також супроводжуватися відновленням принципів міжнародного права, завзято зруйнованих Володимиром Путіним? Чи Трамп може вважати, що війна може припинитися, дякуючи встановленню принципу статус-кво на момент завершення військових дій? Втім, нагадаю, що такий фінал війни не влаштовує не тільки Україну, він не влаштовує і Росію, керманичі якої впевнені, що війна проти України має закінчитися не лише окупацією території сусідньої держави і інтеграцією цієї території до складу Російської Федерації, але і вирішенням проблеми так званої помилки тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли колишні радянські республіки ухвалили рішення про свою суверенізацію і відмовилися від участі у Радянському Союзі, який більшість населення Російської Федерації і тоді вважала, і досі продовжує вважати справжньою історичною Росією. Якщо усвідомити, наскільки відрізняються амбіції Дональда Трампа і Володимира Путіна, звичайно ж можна зрозуміти, що жодних домовленостей між колишнім американським президентом, навіть якщо він повернеться до Білого дому, і чинним президентом Російської Федерації, який не збирається залишати своєї посади, принаймні до фізичної смерті, не відбудеться. І Питання того, як закінчиться російсько-українська війна в разі перемоги Дональда Трампа на виборах очільника Сполучених Штатів, залишається відкритим. Але разом із цим ми починаємо усвідомлювати певну тактику нинішньої американської адміністрації, яку виклав пан Салліван. І бачимо, що у Білому домі сподіваються на те, що зможуть допомогти Україні знову спробувати організувати наступ на російські позиції, якщо Джозефу Байдену вдасться затриматися у Білому домі на другий термін своїх президентських повноважень. Разом із цим і тут можуть виникнути серйозні проблеми. Адже навіть якщо уявити собі перемогу Байдена над Трампом, ми не знаємо, як виглядатиме американський конгрес і чи вдасться демократам контролювати обидві його палати внаслідок довиборів до Палати представників і Сенату. Те, як просувалися питання про допомогу Україні у Конгресі, більшість членів Палати представників якого складали демократи, ми побачили буквально у останні місяці. І для України це було серйозне розчарування, як і для багатьох представників адміністрації Джозефа Байдена. Той самий Джейк Салліван неодноразово підкреслював, що зволікання із допомогою стало серйозною проблемою для Збройних сил України. Про це неодноразово висловлювалися і українські чиновники та військові, які, скажімо, пов'язували із відсутністю американської допомоги ситуацію навколо взяття російськими збройними силами Авдіївки, що у свою чергу створило додаткові можливості для російської армії для наступу на позиції українців у окупованому Донбасі. І відновила сподівання російського президента Володимира Путіна, що його війська зможуть захопити всю Донецьку область, яка, як відомо, як і ще три українські області, була формально анексована Російською Федерацією ще у дві тисячі двадцять другому році. Так що тут потрібна єдність американської еліти, якщо ми дійсно думаємо не просто про відновлення української територіальної цілісності, але й про повернення світу до режиму міжнародного права, зруйнованого Володимиром Путіним. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!